Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і ми хочемо розповісти про дуже цікавий гібрид бренду Trek, модель Dual Sport два Gen п'ять. Радимо не плутати цю модель з Dual Sport два Gen чотири, огляд на котру є на нашому каналі. При розробці цієї моделі команда Trek отримала натхнення від гравійних байків, тому Gen п'ять має такі особливості, як жорстка вилка, широкі покришки, а також велику кількість бонок для різних варіацій байкпакінгу. Велосипед існує у розмірах M, L та ікс ель, а також має наступні варіації кольорів – зелений, сірий та синій. Рама виконана з алюмінію серії Alpha Gold, є дуже легкою та міцною, має дуже зручну геометрію, яка буде забезпечувати комфортну їзду на тривалих відстанях. Труби виготовлені за технологією гідроформування, тому профіль труб є складним, невелика вага при високій торсіонній жорсткості. Прокладка тросів внутрішня, через це зовнішній вигляд рами просто вражає естетикою, бо точка входу тросів тепер розташована у рульовій, а не з боку рами, як це було у попередніх моделях. На велосипед можна встановити повнорозмірні крила, багажник та підніжку. А щодо байкпакінгу, то на рамі присутня велика кількість бонок. Є два кріплення для фляг, три бонки для кріплення сумки Bontrager Adventure Boss, вона не йде в комплекті. На відміну від минулорічної моделі, вилка встановлена жорстка, також виконана з алюмінію Alpha Gold. Дропаути мають кріплення під вісь сто тридцять п'ять на п'ять міліметрів. Роль амортизатору виконують колеса на високому профілі гуми, а ще має бонки з двох сторін. Встановлене алюмінієве кермо шириною шістсот шістдесят міліметрів у розмірі М бренду Bontrager. На ньому вдягнуті дуже зручні гріпси Bontrager Satellite. Це все встановлене на алюмінієвому виносі Bontrager, що має довжину вісімдесят міліметрів у розмірі М. На алюмінієвому підсидільному штирі встановлене дуже зручне сідло, і це все також бренду Bontrager. Колеса зібрані на втулках Formula ді сі, мають отвори на тридцять дві спиці. Обода – це подвійні алюмінієві Bontrager Connection, а за гарний накат і при цьому гарне зчеплення відповідають покришки Bontrager джі ар нуль шириною два дюйми. Мають стальний бортовий трос. Є широкими, при цьому мають полусліковий протектор. Завдяки такій комплектації колес ви будете мати впевнену прохідність на будь-яких поверхнях. На велосипеді такого типу обов'язкові гідравлічні гальма. І тут вони є – дискові Tektro ейч ді двісті сімдесят п'ять. Дуже надійні, будуть точно регулювати швидкість при будь-яких умовах. Розмір роторів спереду та ззаду сто шістдесят міліметрів.
Трансмісія на цьому байку має туристичний рівень, а сам байк має вісімнадцять швидкостей. Ззаду присутні компоненти від Shimano, а саме касета Shimano ікс джі двісті на дев'ять зірок з діапазоном одинадцять тридцять шість, задній перемикач Shimano Altus, спереду встановлений перемикач Shimano Acera. Шатуни виконані з кованого алюмінія з двома зірками тридцять та сорок шість зубців. Система кріпиться на каретний вузол з промисловими підшипниками. Швидкості перемикаються за допомогою манеток Shimano. Через такий туристичний рівень трансмісія є високопродуктивною та має мінімальну необхідність в обслуговуванні. Тож Trek Dual Sport два Gen п'ять є точно байком, який буде дарувати задоволення та емоції протягом усього періоду експлуатації. Катання на ньому буде дуже приємним, а завдяки його комплектації він не буде сильно потребувати обслуговування. Ви все одно в нього закохаєтесь, неважливо який тип велосипедів вам подобається. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка ком крапка ю а. До нових зустрічей!